В Україні спростили алгоритм реєстрації та перереєстрації транспортних засобів. З 14 грудня для отримання експертного висновку не потрібно спочатку звертатися до сервісного центру МВС. Тепер обстеження можна пройти в будь-якій установі експертної служби.
Раніше зверталися до територіального сервісного центру, друкували заяву, потім експерти після чого оглядали, і можна було таку перереєстрацію зробити тільки, скажімо, по місцю стоянки автомобіля, по місцю знаходження автомобіля. Якщо в Чернігові, значить в Чернігові, там, в Києві, в Києві. А зараз можна пройти експерта, скажімо так, в Чернігові і потім перереєструвати в будь-якому сервісному центрі.
Висновок експерта потрібен, зокрема, при реєстрації ввезеного з-за кордону транспортного засобу або перереєстрації авто з одного власника на іншого. Цей документ залишається чинним протягом 10 днів.
Заганяють модуль експертиза в національну базу всі дані про автомобіль, якщо з ним все в порядку. І потім вже громадянин звертається, адміністратор сервісного центру дивиться, що вже машина пройшла експертизу, може перереєструвати її.
Експертиза зазвичай займає 20-30 хвилин. Якщо поєднати її з електронним записом у сервісному центрі, реєстрацію або перереєстрацію авто можна зробити за один день.
Звертаємо в першу чергу увагу, так як ми експерти, на справжність ідентифікаційних номерів. Тобто, в залежності від автомобіля, який автомобіль, легковий чи вантажний, мотоцикл, перевіряється номер кузова чи шасі, як в вантажному автомобілі, номер двигуна обов'язково. Також перед тим перевіряємо справжність реєстраційних документів.
В Чернігівській області установи експертної служби МВС діють у Чернігові, Мені, Ніжині та Прилуках.